Все я по проводці, от на цю синю коробку мають приходити напруга і на других клемах має виходити. Зараз я отак підсунув туди щупи. Не знаю, яка тут має бути напруга. Ставлю на саму більшу і пробую включити. Так, включив я. Появилось 11 вольт. А ну нажмемо цю червону кнопку, що то є. А, це воно виключає. Я зрозумів. Так, включаємо. Тут є 11 вольт. Зараз я виключу і переставлю, чи на виході є, бо звідси вже йдуть провода на цей нагрівальний елемент. Так. Виключив. Так, поставив якось я там щупи. Ну, включимо. Тут нема нічого. А на виході щось появляється, не знаю, чи той щуп добре. Зараз. Так, щуп ніби добре. А ну, включаю. О, а на виході нема нічого. О, щось появляється і пропадає. На виході нема напруги. Добре.